Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, звертаючись до нас через Євангеліє, Господь так промовляє: «Прийдіть до мене усі стомлені та зажурені, і я заспокою вас». І ми повинні всі йти за Господом, який кличе нас, бо кожен повинен наперед відчути, що гріхів маємо багато. І ці гріхи тяжкі.
У цей день Святою Церквою молитовно згадується священомученик Мефодій, єпископ Патарський, який жив у III столітті, мученики Інна, Пінна та Римма, про яких дізнаємося із II століття, святитель Мінна, єпископ Полоцький, який відійшов до Господа у 1116 році. Почитаємо також праведного Миколу Кавасилу, який жив наприкінці IV століття, а також і благовірного князя Гліба Володимирського. У святому хрещенні князь отримав ім'я Георгій і був молодшим сином святого благовірного князя Андрія Боголюбського. Під впливом благочестивих батьків юнак з 12-річного віку проводив відокремлене духовне життя і виріс глибоко віруючим. Князь особливо любив читати святі книги, почитав священнослужителів і був милостивим до всіх. Незважаючи на юний вік, він обрав для себе подвиг молитви і суворого посту. Відійшов до Господа благовірний князь Гліб у 19-річному віці у 1174 році. Проте його нетлінні мощі збереглися і донині та прославилися чудесами. У 1238 році під час навали Батия на Русь татари підпалили собор у Володимирі. У цій пожежі згоріли єпископ Митрофан, велика княгиня Агафія і багато жителів Володимира, що заховалися у соборному храмі. Проте вогонь навіть не торкнувся гробниці благовірного князя Гліба. За молитвами святого князя місто Володимир у 1613 році було врятоване і від навали польсько-литовських загарбників. Нині мощі святого князя Гліба Володимирського спочивають в Успенському соборі у Володимирі. А з 1702 року благовірний князь Гліб вшановується як особливий покровитель і захисник міста Володимира.
Сьогодні свій День Ангела радісно зустрічають іменинники Гліб, Андрій та Миколай. Дізнаючись про життя багатьох мучеників, виникає запитання: як же нам у нинішній час уподобитися такої ж слави у Господа, якою сподобалися мученики? На що святитель Іоанн Златоуст відповідає: мученики віддавали свої тіла у вогонь, а ти віддавай тепер своє майно у руки бідних і будь смиренним. Важко це, але ти дивись не на сумне сьогодення, а на щасливе майбутнє, на майбутнє царство Христа.